Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на YouTube каналі DeFi U A. Сьогодні більш детальніше з вами поговоримо про таку децентралізовану біржу, як DEXTools. Чому саме я її обрав? Тому що вона максимально зрозуміла, інтерфейс дуже гарний і, відповідно, інтуїтивно все видно, як працює. Першим ділом, ви бачите, у нас зараз головний екран. Якщо ми на нього перейдемо, ви можете вибрати ту павутину, на якій вам зручно торгувати. Ефір є самий якісний, але комісії тут самі великі. B N B, відповідно, комісії дешевші, але більше монет скамових, тому будьте акуратними і вибирайте ту павутину, яка вам зручна в торгівлі. Також у нас показується інформація по тій монеті, в якій ви будете торгувати, газу. Тобто вказується інформація, цю інформацію газу ви можете вбити в інтернеті, подивитися, скільки саме газу ви будете платити ту чи за іншу монету. Також у нас є тут строка, в якій ми можемо прописати інформацію, як називається наша монета, або вставити контракт, і відповідно по контракту нам знайдеться монета. Також показуються всі останні монети, які ми перед тим дивились. Допустимо, якщо я виберу монету таку як Zapex, ви можете подивитись, що по ній вже є вся інформація. Також її тут можна як і купити, так і продати. Також показується ліквідність, показується загальна кількість холдерів. Но щоб провірити загальну кількість холдерів, так як тут може зазвичай показуватись неправильна інформація, ви нажимаєте View Contract, щоб вам показався контракт. І в контракті у вас є інформація по холдерам. Ви нажимаєте холдери, і ось тут вам показується вся інформація, скільки холдерів є на даний момент. У нас показується тисяча сто сорок вісім. Якщо ми вернемося назад, на сайті у нас показується тисяча сто сорок, тобто не показується повноцінна кількість. Це також беріть до уваги. Показується інформація за двадцять чотири години, скільки у нас було проторговано на даній монеті грошей. Як ви бачите, сто п'ятдесят дві тисячі. Тобто всю інформацію ви тут можете подивитись. Так само у нас є DEX Score, це шкала оцінювання даної монети. Тобто, чим більша оцінка монети, тим краще. Ну, як ви бачите, у нас ще тут є контракт підтверджений. Показується інформація Honeypot, що це у нас не скамова монета. І на покупку і продажу монети у нас є комісія. Зазвичай є монети, в яких немає комісії. Також можете на це звертати увагу. У нас є стакан, в якому показується інформація, хто наскільки купляв і продавав дану монету. Тобто кожен адрес ви можете відслідкувати в Zerion. Я вам показував це якраз в своєму попередньому відео. Хто не бачив, обов'язково, друзі, переходите на канал DeFi U A, дивитесь перше відео, вивчайте для себе більш загальну базову основу і, відповідно, те, що не знаєте, можете писати в коментарях, також можете заходити в чат, додатися і спілкуватися. Вся інформація, всі силочки я зазвичай лишаю під описанням даного відео, тому підтримайте обов'язково українське, обов'язково своє, і я вам буду дуже вдячний, тому що для мене буде більше мотивації для вас старатися. Друзі, у нас є така тут ще інформація, що в нас є боти, тобто їх можна скрити, можна їх відкрити. На даний момент я прокручую, їх тут не бачу, але в подальших відео я обов'язково вам розкажу про ці боти, які їхні проблемні є моменти і чому на це потрібно звертати увагу, і як можна обійти ботів так, щоб, скажімо так, купляти спокійно, якісно монети. Вертаємося назад на DexBoard. У нас є тут інформація по тих монетах, які саме краще росли за сьогоднішній день.
і відповідно падали. Тобто ви можете нажати кнопку More і вам покаже е, всі ці монети. Ось вам показуються монети по процентній ставці, які саме краще росли за сьогоднішній день. Також ми можемо подивитись, коли монета була створена, який об'єм був за сьогоднішній день і, відповідно, яка є ліквідність по тих чи інших монетах. Також, де можна ці монети, як ви бачите, і купити, і обміняти, на яких ще децентралізованих біржах вони в нас є. Також тут у нас показується Daily Losers, це ті монети, які сам більше падали за день. І є ще така класна штука, яка мені дуже подобається, Recently Updated Socials, тобто нещодавні обновлені соціальні мережі тих чи інших монет. Ви також можете нажати кнопку More і подивитися. Тут показується вся інформація по тій чи іншій монеті, коли вона була обновлена. Це дуже важливо в даній сфері DeFi. Чому? Тому що є дуже свіжа оновлена інформація по тій чи іншій монеті, і відповідно дана монета, як і може рости, так і може падати. Тобто, щоб ви себе страхували, щоб ви робили грамотний аналіз, відповідно за рахунок цього ви зможете більш грамотніше торгувати і робити результат. Також у нас є топ десять гарячих пар, на яких люди торгують, і ви можете подивитися, наскільки вони росли, наскільки падали, і також на них можете торгувати. Якщо ви спускаєтеся вниз, відповідно можете нажати одну із пар, перекидую, як ви бачите, можете вибрати той чи інший таймфрейм на графіку і по ньому торгувати. Зазвичай я собі поставив часові рамки на п'ять хвилин, на одну годину і на один день. Для мене цих три складових хватає, щоб проаналізувати графік і зазвичай вже зробити аналіз, і від своїх цінових діапазонів я відповідно буду торгувати і вже робити якісь результати або в плюс, або в мінус, тому що ця сфера дуже ризикована. Ви розумієте, що тут є і скамові монети. Також в моменті на днях я вам показував ще в попередньому відео по монетці Cypherium. Зараз я вам її покажу. Можливо, вона ще є. Ось ви бачите, є монетка Cypherium. Тобто я по ній робив аналіз, і вона досить гарно росла. В моменті вона була зробила за три чи чотири дні буквально триста процентів. Тобто на ній можна було заробити. Но, як ви бачите, розробники повели себе не дуже, скажімо так, гарно з сторони і, відповідно, заскамили дану монету. Тобто забрали ліквідність, забрали гроші і вийшли з даної монети. Тобто не дали людям продати а, дані монетки. Багато людей втратили на цій монеті гроші, відповідно, хто встиг продати на хаях, той, відповідно, ще й заробив дуже гарно. Хоча, як ви бачите, тут є у нас і аудит пройдений, і у нас є соціальні мережі, і, відповідно, ліквідність хороша, і холдерів багато є, і об'єми проторговок дуже класні. Но, в принципі, розробники поступили так, як поступили. Тому панацеї в даних монетах немає. Заробили п'ятдесят процентів, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Фіксуйте, як то кажуть, не будьте жадними, тому що жадність зазвичай призводить до того, що люди втрачають гроші. Вертаємося назад, друзі, і ми можемо подивитись в подальшому всю інформацію на даних табличках. То у нас є тут пари, ми можемо подивитися пари, як торгувалося, шкала у нас як оцінюється по DEXTools і так далі. Пари, які саме краще у нас росли, можемо подивитися. Також можемо подивитися ті пари, які саме більше у нас падали за день, і прокрутити всю інформацію, подивитися, подивитися, які в нас були обновлення і так далі. Якщо ми спускаємося вниз, ми можемо нажати Live New Pairs, і в даній табличці у нас буде показуватися інформація по тих чи інших монетах, які скорим часом будуть виходити на DEXTools. Тобто ви бачите, що є монетки, які будуть оновлюватись і виходити, Friends, Shekel і так далі. Тобто вся інформація по даних монетках, вона у нас є тут, можна її вивчити, скільки було проінвестовано, які пули були зібрані, яка є ліквідність і так далі. Це також важливо, тому що а, зазвичай є дуже хороші монети, які можна проаналізувати і на них гарно заробити. Но ніколи, друзі, не спішіть, зарані не купляйте монети, тому що їх можуть дампінгувати і, відповідно, ви можете втратити немаленькі гроші. Так само у нас є мультисвап. На мультисвапі ми можемо прописати ту чи іншу монетку і обміняти на одній із бірж. Допустимо, от я прописував Blur, останній з тих монет, мені показує, що на Uniswap я можу її обміняти прямо в DEXTools. Тобто в децентралізованій біржі є ще централізовані кошельки, децентралізовані кошельки, в яких можна зробити обмін. Також у нас є статистика, ми можемо нажати інформацію по інших децентралізованих біржах, і нам показується інформація, на яких біржах, як монетки, які торгувалися, які самі гарячі пари і так далі. В принципі, щоб ви розуміли, в загальному інформація тут невелика, вона доступна. Саме головне, вибирайте якісні монетки. На якісних монетках обов'язково проводьте свій аналіз. Зазвичай дивіться, яка ліквідність, чи вона закрита, чи відкрита, на протязі якого часу ліквідність буде відкриватися, скільки холдерів є, за який час, яка проторговка була. Тобто це ви все можете проаналізувати. Ви відкриваєте графік і вже аналізуєте зі сторони трейдингу. Якщо ви володієте і маєте знання в трейдингу, це дуже добре, вам тут це все дуже сильно поможе. Якщо у вас немає знань, відповідно, так само пишіть ваші коментарі, що вам не зрозуміло, що вам невідомо. На тематику трейдингу я також володію дуже немаленькою базою інформації, тому можу вам в цьому питанні допомогти. Буду вам дуже вдячний, друзі, якщо ви мене ще раз підтримаєте, підпишетесь на DeFi U A і також добавитеся в Telegram-канал і в чат. Я буду для вас ще більше старатись, вкладувати ще більше корисної інформації, щоб ви могли більше мати знань, реалізовуватись і відповідно для себе робити результати.